Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Розпочався передвеликодний піст, і в цей час ми зосереджуємо свою увагу на ціні нашого викуплення, на тому, що зробив для нас наш Господь Ісус Христос, щоб ми отримали прощення гріхів, життя і спасіння. Сьогодні ми приділимо увагу дослідженню біблійного тексту, який знаходиться в посланні до римлян апостола Павла, розділ десятий, вірші з восьмого по тринадцятий. Написано: «Близько до тебе слово, тобто Слово Боже, в устах твоїх і в серці твоєму, себто слово віри, що його ми проповідуємо. Бо коли ти устами своїми будеш визнавати Ісуса за Господа і будеш вірити в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а вустами сповідуємо для спасіння. Каже Писання: кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бо немає різниці поміж юдеєм і геленом, бо той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто його кличе. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, одна із тих речей, важливих речей, за котру можна і потрібно каятися, особливо під час Великого посту, це нехтування Божим Словом, яке є нині дуже близько до кожного з нас. Чому ми можемо так стверджувати? Тому що нині Слово Боже можна почути без обмежень звідусіль. Через телебачення, радіо, інтернет. Воно є у вільному доступі. Воно є в друкованому вигляді. І навряд чи якась людина може сказати, що я ніколи за жодних обставин не могла чути Божого Слова.
Бо це буде неправдою. То чого ж бракує? А бракує лише одного – бажання чути Боже Слово, слухати Його, мати Його за світильника на своїй життєвій стежці, мати Його за втіху, радість, надію, благословення. У нинішньому біблійному тексті апостол Павло на початку цитує вірші із Старого Заповіту. Це книга повторення закону. Там Мойсей застерігає людей дотримувати Божих заповідей, які Бог через нього передав народові. Зокрема, у тридцятому розділі книги повторення закону Мойсей передає послання Боже людям і каже: «Бо ця заповідь, яку я сьогодні наказую тобі, не важка вона для тебе, і недалека вона. Не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас, там її візьме і нам проголосить, а ми будемо виконувати її. І не на тім боці моря вона, щоб сказати, хто піде для нас на той бік моря і візьме її там, і оголосить її нам, а ми будемо її виконувати. Бо дуже близька до тебе ця річ. Вона у вустах твоїх і в серці твоєму, щоб виконувати її». У Святому Писанні написано, що Бог поклав свій закон, свої заповіді в людське серце. І в книзі Послання до євреїв Нового Заповіту ми читаємо: «Покладу я закони свої у їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх». А в посланні до римлян, другому розділі, є такі слова: «Діло закону написане в серцях». І якщо ми поглянемо текст із книги «Повторення закону» і з нинішнього послання апостола Павла до римлян, то ми повинні сказати, що в обох випадках йдеться про Боже Слово. Бо і там міститься Боже Слово, і тут. А тож Боже Слово є в центрі нашого сьогоднішнього спілкування. Саме воно є тим винятковим посередником, тим джерелом благодаті, який містить, справді містить і передає багато вчень. А нині ми говоримо про два великі вчення Святого Писання, які відомі нам із Біблії як закон і Євангеліє.
Законом або ж заповідями Бог вказує на гріх і заслужену кару, попереджає про кару за порушення його закону, а Євангелієм Господь вказує на Христа, через якого нам з Божої ласки милостиво дарується прощення гріхів, життя і спасіння. Отже, ці два вчення присутні у Божому Слові, і вони дуже важливі. Отож, у книзі «Повторення закону», вибрані вірші, з якої ми щойно чули, йдеться про Слово Боже відповідно до Божого закону, до заповідей Божих, які ми б мали виконати досконало, але ми на це не спроможні. Натомість апостол Павло говорить про Слово Боже відповідно до Євангелія, доброї звістки Ісуса Христа про прощення гріхів, життя і спасіння, зосереджує нашу увагу на виконанні закону Сином Божим замість нас і заради нас, заради нашого спасіння. Тобто те, що ми не спроможні виконати, а мали б, виконав за нас Ісус Христос. Виконав досконало всі Божі заповіді. Поміркуймо над тим, як ми шануємо близькість Божого Слова до нас. Чи ми робимо це як потрібно? Чи ми його поціновуємо як треба? Адже ще зовсім недавно багато людей в Україні мріяли мати вдома Біблію. І що нині? Нині багато з них не мають часу, аби відкрити її, бодай інколи, і прочитати там кілька рядків з Божого Слова. Правду кажуть, те, що маєш в руках, цінуєш мало. І ще Господь під час свого земного служіння на землі казав, немає пророка лише у вітчизні своїй. Нині Боже Слово є в нас в руках у вигляді Святого Писання, друкованої Біблії. Слово Боже ми маємо на рідній мові. Це велике благословіння. Але коли щось є в твоїх руках, то існує небезпека, що хтось його таки може вкрасти в нас, відібрати, чи не так?
Таким чином, Бог застерігає нас бути вдячними за те, що ми маємо в руках Його Слово, пам'ятати, що можуть настати такі часи, що ми будемо хотіти мати Боже Слово, чути Його, але Його не буде. Бо богозневажники будуть робити все, аби затьмарити Боже Слово, знищити, перекрутити, спотворити, сфальшувати. І це вже відбувається у світі нині. Ми бачимо це. Отож, цінуймо Боже Слово у його повноті і щедрості благословінь, яке воно містить. Пам'ятаймо, що правда Божа, яка міститься в Святім Писанні, понад усе у світі. Що чисте Євангеліє Ісуса Христа – то правдива і могутня сила Божа на спасіння, як каже святий Павло. Світ і ненависники Бога та Його правди дуже добре знають про це, про могутню силу, яка міститься у Божому Слові, і те, на що спроможна ця сила. Через те вони намагаються відвернути людей від правди Божої, сфальшувати або перекрутити її, позбавити її тої сили, яка закладена в неї Господом, нахилити людей до байок та вигадок. Говорячи про втіху і радість, яку дарує нам Боже Слово, Святе Писання називає його солодким, тобто воно для віруючих є тою духовною поживою, яку хочеш смакувати, хочеш споживати знову і знову, ще і ще. Ніколи не можеш насититися нею. І це добре відомо дітям Божим, які люблять щиро Боже Слово, які звертаються до нього щодня або при кожній нагоді. У Псалмі сто вісімнадцятому є такі слова: «Яке солодке слово Твоє для мого піднебіння, солодше воно від меду для моїх вуст, від наказів Твоїх я мудріший стаю. Тому то ненавиджу усяку дорогу неправди. Для моєї ноги Твоє світло є світильником, світлом для стежки моєї». А в третьому розділі книги Езекіїля написано: «І сказав він до мене, каже пророк, сину людський, нагодуй свого живота і наповни своє нутро отим сувоєм, що даю я його тобі. І я з'їв його, і він був в устах моїх солодкий, як мед».
Але чи для всіх Слово Боже буде таким солодким і приємним? Для грішників, яких Бог застерігає про покарання за їхню богозневагу та за нерозкаяні гріхи, звичайно, Слово Боже буде містити гіркоту, спричинену їхнім непокаянням, їхнім гріхом. Бог застерігає грішників нерозкаяних, що ті, хто живуть без каяття, що вдаються до Бога зневаги, чинять гріхи і не каються за них, нехай не сподіваються на те, що вони зможуть увійти до Царства Божого. І, звичайно, це є гірка і прикра річ для них, але це є сувора і справедлива Божа правда. Чому важливо мати Боже Слово у своєму серці, як сьогодні ми читаємо, мати його поруч себе, близько? Тому що воно скеровує наші думки згідно Божого задуму і вчинки до нашого Спасителя Ісуса Христа, до того, що є добре в Божих очах, що угодне Богові і що нам є на добро. Слово Боже дає нам змогу вирізняти з-поміж усього довкола нас справжні цінності, бачити і розуміти, що таке добре, що таке добро і зло, що таке гріх і святість, праведність, правдиве життя і смерть, царство небесне і пекло. І диявол добре знає про це. Йому добре відомо, яку силу містить Боже Слово. Тому він завжди нападав і буде нападати на нього, буде його перекручувати, намагатися перекрутити, буде намагатися посіяти в людському серці сумнів щодо Божої правди, так як він вчинив ще з Адамом і Євою в раю, спотворити Божу правду, яку містить Слово Боже. Апостол Павло сьогодні серед іншого каже: коли ти вустами своїми будеш визнавати Ісуса за Господа і будеш вірити в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а вустами своїми сповідуємо для спасіння. Тут серед іншого йдеться також про сповідання християнами їхньої віри в Христа Спасителя, в триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа.
Ми називаємо це ще символом віри, християнським символом віри. Отже, святий Павло наголошує, що спасенна віра закладена Богом в нашому серці, і ми не соромимося, як християни, як діти Божі, не цураємося сповідати її у світі, робити це відверто, відкрито. Ми знаємо і хочемо, щоб про нашу віру світ знав. Будучи вкорінені у тому, що ми сповідуємо у символі віри, ми знаємо і хочемо, щоб також інші знали, якщо Боже Слово буде в нас на устах, і в них також, воно буде контролювати наш язик, нашу мову, наші слова. Воно буде керувати всім, що ми говоримо, думаємо і робимо. Всі ці речі будуть контрольовані і керовані Божим Словом, настановами Ісуса Христа. І вони таким чином будуть добрими, правдивими плодами нашої віри, які будуть бачити інші люди і прославляти Отця Небесного. Так каже Ісус Христос. Дорогі брати і сестри, доносьмо до людей довкола нас послання про спасіння у Сині Божому. Доносьмо Євангеліє Ісуса Христа. Доносьмо до їхніх сердець слова, виголошені Богом через апостола Павла. Кожен, хто вірує в нього, в Ісуса Христа, не буде засоромлений. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Ісусові Христові, Слово, що сталося тілом і прийшло в цей світ, щоб просвітити, спасти нас, усіх людей, віддаймо разом з Отцем і Святим Духом всю шану, хвалу, славу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.